На годиннику 11:00 на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Двічі за ранок росіяни обстріляли Авдіївку. Снаряди влучили на околиці коксохімічного заводу. Під інтенсивним вогнем опинилася Костянтинівка, там пошкоджені 18 будинків та школа. Уночі окупанти завдали ракетного удару по Новгородській громаді. Там пошкоджені 3 будинки. Крім того, гучно було і на околицях Часовоярської і Торецької громад. Пошкоджені оселі є також у Соледарській. По Торському та Зарічному зафіксували 10 прильотів. Під обстрілами були також Красногорівка, Кам'янка, Курахове та Курахівка. Люди не постраждали. І ще 700 окупантів ліквідували наші військові за минулу добу. Сили оборони також знищили 4 танки, 9 бойових броньованих машин та 7 артилерійських систем. Росіяни ще мінус 3 безпілотники оперативно-тактичного рівня та 7 одиниць автомобільної техніки. Загалом від початку повномасштабного вторгнення агресор втратив понад 155 тисяч своїх солдат. Понад 100 ворожих атак відбили сили оборони минулої доби. Основні зусилля росіяни зосереджують на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Попри значні втрати, противник і далі штурмує місто Бахмут. Тим часом сили оборони продовжують завдавати ударів по місцях зосередження ворога.
Авіація Сил оборони за добу завдала 7 ударів по районах зосередження окупантів. Також наші захисники збили ворожий безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10». Українські ракетники і артилеристи в той же час уразили один зенітний ракетний комплекс «Бук М1-2», 5 районів зосередження живої сили противника, 3 склади пально-мастильних матеріалів та один комплекс радіолокаційної розвідки і контролю «Зоопарк».
Відносна безпека у тилу – це заслуга українських воїнів. На цьому у своєму зверненні наголосив президент Володимир Зеленський. Він відзначив низку бригад, зокрема нацгвардійців, прикордонників, морських піхотинців та розвідників, які боронять українські території.
Вже понад 9 років українські герої в жорстоких боях за державу виборюють майбутнє для України. Спокій і відносна безпека у тилових містах – це їхній подвиг. Наша впевненість у перемозі України – це їхня стійкість та сила. Робимо все, щоб якнайшвидше звільнити нашу землю, якнайшвидше поставити історичну крапку на намаганнях позбавити волі нашу державу і наших людей. Цій меті підпорядкована вся діяльність нашої держави, кожного і кожної, хто допомагає.
93-й бригаді «Холодний Яр» потрібні дві автівки. Останній автомобіль, який був у хлопців, знищений. Тож військовим терміново необхідний новий транспорт. Автівки є під Києвом, потрібно їх лише викупити. На це треба зібрати 380 тисяч гривень. Номер картки ви зараз бачите на своїх екранах, а ми просимо долучитися до цього збору, адже кожна гривня важлива. Вона допомагає нашим військовим боротися та наближати спільну перемогу. Говоритимуть про зернову угоду. Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутереш прибув до Києва. Він планує зустрітися із президентом Володимиром Зеленським. Говоритимуть насамперед про зернову ініціативу. Термін дії угоди завершується 18 березня, і це якщо сторони не домовляться про продовження. Нагадаю, що зерновий коридор запрацював улітку минулого року, і це дозволило розблокувати експорт українського продовольства через Чорне море із трьох портів. Канада розширює програму військової підготовки українців. Про це сказав прем'єр-міністр країни Джастін Трудо під час зустрічі із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Щонайменше до осені Канада продовжить програму місії з інженерної підготовки в Україні, а також направить інструкторів-медиків. Окрім того, Оттава пообіцяла виділити Україні 3 мільйони доларів на розмінування та разом із ЄС надати енергетичне обладнання.
We are extending engineering training as part of Operation Unifier until at least the fall and deploying medical trainers to help Ukrainian forces with combat medical skills.
Ми продовжуємо нашу інженерну підготовку в рамках місії «Юніфаєр», принаймні до осені, та розгортаємо медичних інструкторів для навчання українських військових навичок бойової медицини. Ми також інвестуємо 3 мільйони доларів США в розмінування в Україні та співпрацюємо з Європейським Союзом, щоб доправити в Україну енергетичне обладнання.
We're also investing $3 million in demining in Ukraine and working with the EU to deliver energy equipment to Ukraine for their power grid.
We're both stepping up our support to Ukraine, including our military support, because Ukrainians have all the necessary grit and spirit, but what they need is weapons.
Ми посилюємо нашу підтримку Україні, у тому числі військову, тому що українці мають усю необхідну мужність і дух, але їм потрібна зброя. Європейський Союз уже поставив військового обладнання на 12 мільярдів євро.
The European Union has already delivered 12 billion euros worth of military.
Понад 60 людей затримали під час протестів у Грузії. Люди вийшли на вулиці напередодні через так званий законопроект про іноагентів, який парламент країни ухвалив у першому читанні. Протестувальники називають його російським і таким, що загрожує для євроінтеграції Грузії. Між мітингувальниками та поліцейськими спалахнули сутички. Силовики застосували водомети та сльозогінний газ. Законопроект уже розкритикували у Європейському Союзі, а президентка Грузії підтримала протести і пообіцяла ветувати скандальний документ.
Law is Russian, as
Закон російський. Як ми всі знаємо, він був запроваджений у Росії, він був реалізований в Білорусі. Ми не хочемо бути частиною колишнього Радянського Союзу. Ми хочемо бути частиною Європейського Союзу. Ми хочемо бути прозахідними.
Ми повинні боротися за право бути європейцями, тому я тут, тому що заради майбутнього своєї дитини я віддаю перевагу бути частиною європейського суспільства.
Три автомобілі швидкої допомоги передав на фронт священник Української греко-католицької церкви Роман Братковський. Він організував також евакуацію тисяч людей із Маріуполя та Мелітополя. Священник, крім того, збудував і храм у селі Преображенка на Нікопольщині. Про службу на війні в тилу більше розповість Галина Федорченко.
Роман Братковський з 14-го року, тоді семінарист, пішов добровольцем. Вірив, що має пройти цей досвід.
І один був такий момент, де я прощався вже життям, бо ми були в оточенні. Я насправді, це був найближчий момент моєї смерті. І я вже казав: Боже, якщо ти мене витягнеш з цього пекла, я буду служити тобі як священник. І насправді Господь чудом витягнув нас. І з того моменту я посвятив своє життя Богу.
2 роки поспіль служив військовим капеланом, а після очолив парафію у селі Преображенка, що на Нікопольщині. Першу літургію слухали тільки троє парафіян.
Коли ми приїхали сюди в 17-му році, так, люди не розуміли, що таке Українська греко-католицька церква. Нас путали із католицькою церквою, і з грецькою церквою. Насправді, це є Українська православна церква. По ходу історії ми маємо таку назву Українська греко-католицька церква, але це є Українська православна церква східного обряду.
Люди повірили і на служби до отця Романа приїжджають навіть з сусідніх сіл та містечок. Серед них і Анастасія. Зізнається, раніше в церкву не ходила, бо найближче належала до Московського патріархату. Тож отець Роман взявся за будівництво храму.
Це дуже нас оживляє, надає нам сили, енергії, так як ми тут дуже багато працюємо, втомлюємося. І зараз такий тяжкий час, але завдяки цим службам і отцю Роману ми маємо сили жити, вірити в майбутнє, вірити в перемогу.
Храм будують на пожертви з усього світу та силами вірян. Перший внесок у 10 тисяч доларів дав папа Франциск. Вперше планують відчинити двері храму в серпні.
Проект ми робили тут, вже був готовий, мається на увазі, зробили його документацію і почали у 2018 році З котлована, з таких матеріалів, як бетон, стяжки. Ну і приїжджали також люди з інших міст, які зголошувалися допомогти. Також допомагали тут місцеві.
З масованим вторгненням росіян отець Роман взявся евакуйовувати людей з міст, де точились бої. За допомогою церковної світової спільноти Галілея вивезли тисячу людей з Маріуполя, Запорізького та Харківського напрямків.
І ми спільними зусиллями, одні давали нам фінанси, другі особи давали нам буси, треті особи приїжджали сюди, допомагали. Ми звідси евакуйовували людей. Вони на місцях там приймали до себе тих людей.
Разом з закордонними волонтерами отець Роман передав на фронт 3 автомобілі швидкої допомоги. З парафіянами постійно збирають гуманітарку як для вимушених переселенців, так і для родин військових.
Багато було потребуючих, багато було прохань про допомогу. Отець Роман почав організовувати всю ту допомогу і попросив очолювати мене, ну, стати відповідальною за ту гуманітарку.
То каже апостол Яків, коли людина каже, хоче їсти, а ти кажеш, іди й молися, то що їй це поможе? Якщо людина хоче вдягнутися, ти кажеш, іди й молися, то не є віра. Віра – це тоді, коли бачиш потребу, маєш можливість їй допомогти і допомагаєш, оце насправді є віра. Віра, тобто це любов.
Наступний проєкт отця Романа – адаптація військових, які повертаються з війни. Це духовна, психологічна підтримка, а інколи і просто вислухати. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Більше інформації почуйте і побачите у наступному випуску «Репортера». Він буде менше ніж за годину.